З чемоданами, га?
Та борюся з чиновниками, нічого не 15 років житті потеряв. І представте себе, короче, я поки поняв, що в моєму домі такий, ну, просто чиновничий апарат. Йолки-палки, я купляв квартиру, щоб жити. <laughs> А що це таке? Що це?
Полтавські тротуарні новини.
Що точно?
Да.
Так тоді, <laughs> будь ласка, просто пойміть мене, ой, я без сліз не можу в натурі. Пропало 15 років житті. Я хотів, купив квартиру, хотів жити. Попалася чиновниця у під'їзді. Так перевернули мою жизнь. Просто бюрократично. І оце я буду требувати прокурорські провірки моєї житті в тому під'їзді. Хай прокурор, незалежна прокурорна ну, розслідування. Там дуже багато, навіть з їх сторони, преступлень на мене. Значить, поробив на зло мені все робив, лампочки б'ють, зробив у темному місці лиш тільки на зло мені. Отвічаю, это, я, ось дивіться, я перекричу.
Представьтесь, пожалуйста.
Лисенко Павло Володимирович.
Вы решили голодать, я правильно понимаю?
Да, буду голодувати. Я написав на агенти впливу ще. Якщо поймуть, ребята, приїдуть, розрулю эту ситуацію, у мене поняття, і я вам отвечаю, честь і гордість у мене все є. Якщо можете, поїдьте, значить, ось дивіться, це таке діло. Як я зробив красиво біля дом 9А по бульварах Богдана Хмельницького, окультурив, так усе ж їм напротив, усе мені палки в колесах ставлять, всього-навсього, що чиновниця. Ну, по правді вона глупа.
А хто именно?
Івко Валентина, ну я не знаю, батьковна, у неї зробила з чоловіка свого героя, ну не знаю, як вона зробила, чи він був в Чорнобилі, чи не був, ну задаються вообще.
А де вона робить, хто вона?
В виконкомі вона у субсидіях пенсіонам, вона доктором. Я думав, що вона начальниця, пішов в люстрацію, написав, ето, люстрація, виходить мужчина, каже, вона не начальниця. А, ну кажу, вибачте, бо я хотів вас підставити, кажу. І це саме, кажу, я знаю, найду, як з нею боротися. Ось, дивіться, я вам крест ложу.
Спасибо большое, сегодня вечером в интернете все будет стоять. Спасибо.
Ой, боже.